В Охтирці презентували книгу Наталії Розторгуєвої "Кришталева стійкість". Зустріч авторки, членкині Національної спілки журналістів України з читачами і колегами відбулася в Охтирському міському краєзнавчому музеї. Книга вийшла друком у сумському видавництві "Мрія". Сама авторка віддає перевагу назві «репрезентація» або просто представлення книги, яку видали трохи більше тижня тому.
В збірку війшло 22 воєнних оповідання. Працювала над ним, звичайно, я писала. Перший читач і вимогливий критик, літературний редактор – це мій син Владислав. Далі, так би мовити, вносила корективи в текст і допомагала мудрими порадами моя колишня колега з обласної ради Раїса Яківна Скоробагатько. У мене вже є готові 4 оповідання, 2 в роботі, які присвячені саме сьогоднішнім подіям.
У збірку ввійшли оповідання, які висвітлюють події російсько-української війни. Усі герої – мешканці Сумщини, очевидці і учасники супротиву російській армії.
Писала вона непогано, хоча мені доводилося їй давати поради, критикувати, і вона якось боляче відгукувалась на це. А вже останнім часом вона сама до мене звернулася, принесла мені свій доробок, матеріал і попросила прочитати. Це було десь років 2 тому. Я їх прочитала і, звичайно ж, знову ж таки вказала на недоліки. На цей раз вона не образилась.
Захід дуже сподобався, затронув спогади воєнних подій перших днів, вторгнення. Кожна людина пережила якусь подію з перших днів, і тому сьогодні все це знову нахлинули всякі спогади.
Я дуже задоволена, що я сьогодні зустрілася із поетичною спільнотою міста Охтирки. От Наталя Володимирівна нас зібрала тут усіх, я дуже вдячна їй за це, що я не тільки, але й поспілкувалася із іншими людьми. Я трішечки ближче стала знайома із самою Наталією Володимирівною. Я думаю, що я з задоволенням прочитаю її новий твір.
Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.